Зимонько чудова, зимонько завзята, ти щораз приносиш нам веселі свята.
Ну що, налякалися? Та ні, ні, мої хороші. Я прийшла до вас у гості. Бо в людей вже так, ну, бачу, добре вам живеться. Бо в людей вже так ведеться, плідно рік пропрацювать, потім разом всім гулять. Я ж сама наодинці, в лісовій живу хатинці, сотні літ живу там, в глушині лісовій, сумно, гірко, хоч завий. Тож прийшла до вас у гості, хочу з вами погулять. Новий рік з вами зустріть і з вами танцювать, і співать хочу. Ви приймете мене? О,
а ну ж, бабусю, давай нам пісню заспівай.
Та не хочу. Я краще затанцюю. Хай мої внуки заспівають. О!
Ой, ветер свищет, ой, пурга, загрустила что-то Баба Яга. Забралась на печку, потушила свечку, помело по духам и храпит старуха. А вчера Змей Горыныч зазевал, чуть триглавый телефон не оборвал. Зашептал на ушко Прилетай, подружка, неохота з нею ей водку пей. Лешему веселому сгонять, чай с малиновым вареньем похлебать, а потом на санки, рощи и полянки, леса и дубравы прокатить кудрявы, а потом на санки, рощи и полянки, леса и дубравы прокатить кудрявы.
А ну ж давайте подякуємо бабі Язі за те, що нас отак розвеселила. Так, бабусю, а ми ще хочемо тебе запитати, як по лісу ти ходила і блукала, часом там Діда Мороза і Снігурочку ніде не зустрічала? В лісі?
Зустрічала. У лісі десь далеко.
А де же ж вони мають бути і на свято до нас завітати? А давайте разом покличемо.
Розступіться, дайте дорогу Діду Морозу.
Коні самі мчать, Звенять.
Пропустіть же ж. Ой, бачите, які коні.
Целый карнавал. До вас так поспішали ми у цей святковий зал.
Здравствуйте, малята, хлопчики й дівчата. Ви мене чекали? Ось я й появився, вовремя явився.
Добрий вечір, мами й тата, що прийшли на наше свято.
А Дід Мороз із Снігурочкою, як на наше свято йшли, то не самі, а ще й підбирали по дорозі, хто не траплявся, та привели з собою своїх веселих, співучих супутників.
Цілий гурт прийшов, бачите?
Господарю, ой, чи ти дома, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям, та й на здоров'я. А якщо ти дома, то й уставай рано, щедрий
А де мій дід вийде? Сію, вію, повіваю, Новим роком вас вітаю! Сію, зерном баговитим, добрим людям, працьовитим, посіваю в кожній хаті, будьте радісні, багаті, промовляю з кожним кроком, новим щастям, новим роком!
Хай буде паляниця, щоб старенькі ваші не боліли, молоді ще більше молоділи. Сієм, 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 засіваєм, з Новим роком радо вас вітаєм, з Новим роком радо вас вітаєм.
З Новим роком, любі друзі! Дозвольте вітати і найкращого у світі щиро побажати. Хай вас щастя не минає, доля усміхається, і як нам оце зранку весело співається.
Добрий вечір, добрі люди, новорічне свято. Хай завжди вам щастя буде, хай буде достаток, хай у вашім серці не згаса надія, хай пісня весела, наче сонце гріє. Добрий вечір, господарі, та ще й господині, щоб до віку ви у парі по життю ходили, хай у вашім серці не згаса надія, хай пісня весела, наче сонце гріє. Добрий день усій громаді, побажаєм звично, хай несе дарунки нині свято новорічне, хай у вашім серці не згаса надія, хай пісня весела, наче сонце гріє, хай у вашім серці не згаса надія, хай пісня весела, наче сонце гріє.
Землякам я посилаю щирий свій привіт. Жити вам усім бажаю сотню добрих літ.
Щоб у вашім домі світлім квіти розквітали, щоб дні ваші прийдешні ще кращими стали, щоб, як здавна на Вкраїні у нас повелося, добра доля не цуралась, ще краще жилося.
Доброго здоров'я хочем побажати, хай не обминають усіх вас достатки, щоб була на столі пишна паляниця, адже кажуть, буде хліб, буде веселиця. Голові сімейства досвіду і сили, щоб запаси щедрі кріпли і міцніли, щоб була на столі пишна паляниця, адже кажуть, буде хліб, буде веселиця. Мамі берегині, серце море ласки, щоб творила в домі добру світлу казку, щоб була на столі пишна паляниця, адже кажуть, буде хліб, буде веселиця. Діточкам, малятам, хлопцям і дівчатам, тату й мамі з Ніною виростати, щоб була на столі пишна паляниця, адже кажуть, буде хліб, буде веселиця, щоб була на столі пишна паляниця, адже кажуть, буде хліб, буде веселиця.